Це звернення до російськомовних батьків, в яких є діти шкільного і дошкільного віку теж. Шановні батьки, в якийсь момент ваші діти виростуть, досягнуть повноліття, стануть на шлях дорослого самостійного життя і виявлять свою нездатність нормально формулювати думки українською мовою. Ну, знаєте, без палінічного акцента, такого виснажливого пошуку слів по кишенях і відчуття недолугості. І це стане бар'єром, через який молодій людині буде важче, довше і складніше, причому незалежно від її навичок, талантів і здібностей, досягати своїх цілей, реалізовувати власний потенціал і зростати, наприклад, по кар'єрних сходах. Натомість вона може почати вигадувати щось на кшталт: «Так, я знаю український, просто не люблю, когда на меня давят с этой мовой». Не говориш – не знаєш. І, наприклад, в моєму колі спілкування в Одесі україномовний тільки я один. Тому знаю, що кажу. І знаєте, боляче дивитися на підлітків, які навіть не намагаються говорити українською. Але це відповідальність батьків, відповідальність за те, щоб прищепити своїм дітям, якщо не любов до української, то принаймні повагу до неї, відчуття її значущості та важливості для майбутнього. Звісно, якщо ви це майбутнє бачите пов'язаним з Україною. І в цьому контексті зволікання та бездіяльність батьків сьогодні буде мати свою ціну для дітей завтра.